Більше чотирьохсот дронів та понад сорок ракет. Сьогодні вночі Росія вкотре взяла під приціл мирних українців. Ворог атакував одразу вісім областей, серед них і Львівську. Начальник військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що пошкоджень зазнав промисловий об'єкт на Дрогобичині. Відомо, що в Києві внаслідок масованого обстрілу під час ліквідації наслідків загинули троє рятувальників. За даними Повітряних сил України, нашим П П О вдалося збити половину безпілотників та близько тридцяти ракет.
Виготовлення дронів, сиру чи вишиванок. Ветеранський бізнес – це фронт за розвиток країни, за її економіку та гідне майбутнє. Для ветеранів це спосіб реалізації, а ще можливість бути прикладом для інших. Тарас пішов захищати Україну від окупанта від початку повномасштабної війни. Та після поранення його комісували. Тож тепер чоловік допомагає своїм побратимам, так би мовити, з тилу, виробляє дрони.
Працювали, відправляли, хвалили, вражали цілі. Так як я служив, це двадцять другий двадцять третій рік, тоді ще це було не так розвинуто, це були якісь одиночні, тобто випадки, скажімо так, ну, це не було так масово, як зараз. Тобто, ну, грубо кажучи, зараз звук даного дрона, напевно, там гірше, ніж звук якогось міномету. Ось. А тоді ще це було не так, але вже це розвивалося.
Для чоловіка така сфера діяльності в новинку, хоча, зізнається, доволі захоплива. Тож продовжує зі своїми працівниками виготовляти дрони для наших захисників. Дещо схожа історія і у Світлани. Вона дружина військовослужбовця та віднедавна власниця магазину етнотоварів. Каже, у вишиванках знайшла свою віддушину, поки чоловік боронить нашу землю.
Для мене це, ну, так як каже мій чоловік, що ми боронимо не тільки землю, а нашу ідентичність. І я вирішила, ну, це так як пустота, знаєте, наповнена тою вишивкою. Я себе в тому знайшла.
У подружжя Сукмановських фермерський бізнес розпочався із сімейного хобі. Зараз виготовляють фермерські сири.
Ми збудували ферму. У фермі вівці, кози, корови. Ну і потрібно було якийсь бізнес започаткувати. Молоко є, і саме, саме таке найпростіше – сири.
Отець Михайло – військовий капелан, який їздить на схід іще з часів АТО. Каже, ініціаторкою бізнесу була дружина.
Ми ще маємо таку соціальну складову, тому що в соціальній складовій ми маємо, опікуємося нашим фондом «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами.
Числі з обранням спеціальності навчального закладу, ми будемо дуже раді, якщо ви будете частішими гостями. От, і дуже будемо раді, якщо ми будемо вас відвідувати як успішних бізнесменів, допомагати вам е, набирати персонал для роботи, перенавчати персонал під ваші е, бізнес-необхідності.
Це діти, молодь з інвалідністю, люди, люди з інвалідністю, і ми допомагаємо, розвиваємо різні напрямки.
Відтак кожен ветеранський бізнес зайняв свою нішу, однак є дещо спільне. Усі скористались грантовою програмою від центру зайнятості. Хтось для закупівлі сировини, а хтось – обладнання.
Я закупляла шафи, обладнання, такий інвентар для викладки товару.
І також для закупки товару, <laughs> для сировини. Ну, я думаю, що я би без програми не впоралася. Ну, мені дуже допомогло.
Для мене, як військового капелана, є дуже приємно, що держава є відкрита.
Скористалися цією програмою. дев'яносто мільйонів гривень ми вже в Львівській області
І це гарний приклад того, що можна розвиватися. І ми, властиво, дружина якраз скерована в тому напрямку, як сироварня.
профінансовуємо і фінансуємо грантову цю програму, але я переконаний, що в рази більше буде людей користуватися і скористається можливостями.
Так? І, властиво, грант ми отримали на чедеризатор. Це дуже коштовний агрегат, високотехнічний.
Грантова програма для ветеранів або членів їх сімей діє в Україні з дві тисячі двадцять третього року. До слова, це безповоротна фінансова допомога на розвиток або започаткування власної справи. Влада області спільно з керівництвом центру зайнятості певні, після повернення з війни тисячі ветеранів повинні не просто чути, а відчувати підтримку.
На нашу думку, самим головним принципом має бути допомога. Не з позиції, щоб суспільство бачило в ветерані пільговика, а з позиції, що ветеран – це є людина, яка може все. А якщо так, то відповідно ми маємо просто допомогти, щоб безпосередньо він далі ставав активним членом суспільства. І коли ми говоримо, для прикладу, про програми Львівської обласної військової адміністрації, то очевидно, що є питання своєрідної пільги, чи компенсації, чи соціальної допомоги. Але акцент за будь-яких умов ставиться на, для прикладу, формування власного бізнесу.
У Львівській області цією програмою вже скористалися сто вісімдесят п'ять ветеранів або один з подружжя ветеранів, і більше дев'яноста мільйонів коштів виділено для якраз або започаткування власної справи, або розвитку діючої справи.
На додачу, Львівський центр профтехосвіти Центру зайнятості пропонує освітню програму. Йдеться про ваучери для ветеранів та учасників бойових дій, які без вікового обмеження можуть скористатися можливістю навчитись чомусь новому. І це за короткий термін.
сто п'ятдесят чотири спеціальності, дуже багато підспеціальностей. Основна умова оцього, цієї програми ваучерної, щоб базова освіта була не нижче професійно-технічної, тобто, щоб якась професія в людини вже була. А підвищувати її можна і в середніх навчальних закладах, спеціальних навчальних коледжах, і в вищих навчальних закладах, і бакалаврат, і магістратура, все це включено.
У центрі зайнятості запевняють, завжди готові допомогти ветеранам та супроводити від складання бізнес-плану до реалізації задуманого. Давид Берішвілі, Марічка Драбич, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
Сьогоднішній день є рішення суду, яке дає можливість ваш гуртожиток забирати до міста і давати можливість вам.
Цього рішення мешканці гуртожитку «Іскра» чекали довгих п'ять років, і нарешті апеляційний суд надав остаточну відповідь. Дев'ятиповерхівка належатиме не заводу, а місту. А це означає, що люди таки зможуть приватизувати свої квадратні метри.
Завод «Іскра» зробив, якщо чесно, злочин.
Тому що гуртожиток, де мешкали люди, вони мали передати під час приватизації в, у власність громади. Вони взяли, внесли його в статутний фонд і зробили його своєю власністю. І вони почали фактично шантажувати людей, хотіли взагалі людей звідси виселити.
Насправді це лише початок. Далі сила, селена роботи, адже гуртожиток не просто у поганому стані, а практично занедбаний. Ремонт тут не робили понад п'ятнадцять років, хіба латали своїми силами критично важливі речі.
Каналізація загальна мінялася, бо текло, все було загаджено, всі поверхи. І зробили тільки заміну кабеля основного, підводку електрики до будинку. А все остальне, що стосується елементарного такого, як душових, душові закрили ще п'ять років назад.
Зараз основне завдання мешканців – створити О С Б Б та потроху вирішувати свої побутові проблеми. А місто обіцяє допомогти і вже навіть підраховує свої майбутні витрати.
Вони стільки не терпілися, що ніхто, чесно кажучи, інший стільки не натерпівся. Тут людям треба і з пандусом допомогти, і ліфт в важкому стані, чесно кажучи. У нас є і програма і по пандусах, і ліфтах.
Таких підвішених у повітрі гуртожитків у Львові було понад півсотні, тепер же залишилося лише шість. І мерія продовжує боротися за них у судах.
У Львові організували загальноміську акцію «Тиждень здоров'я». Просто небо у спеціальних наметах кожен охочий міг пройти базові медичні обстеження та перевірити своє здоров'я безкоштовно.
Ця акція направлена на скринінг серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, перевірка гостроти зору, інфекційних захворювань гепатиту Б, С, ВІЛ-інфекції. Цього року ми доєднали нові обстеження – це дерматоскопія і стоматолог. Чому дерматоскопія? Тому що йде літо, дуже часто наші пацієнти, люди звертаються з питаннями, чи можна їм перебувати на сонці, маючи ті чи інші елементи на шкірі. А так, доступно, без запису до лікаря приймає дерматолог.
Містяни та охочі активно доєднувались до перевірки здоров'я і вважають це гарною ініціативою.
Буквально вийшов <laughs> з іспиту з конституційного права і побачив про таку можливість і вирішив взяти участь. Життя таке швидкоплинне, що ти не встигаєш просто приділити собі часу. Забіганий, поліклініки, довідки, скерування, не завжди є на то часу, то це під боком, буквально експрес, тридцять хвилин, і ти можеш провірити все, що тебе цікавить.
Чудова ідея, їх треба ставити, і люди ну, щасливі тим, що от комусь погано сьогодні звернулися і вже діагноз встановили, вже заспокоюють людину.
Цікава ініціатива дуже, воно безплатно, воно легко доступно, тобто ми буквально от йдемо з університету, ми можемо зайти і швидко пройти всі тести, ми знаємо, що це займе там буквально півгодини.
Під час першої години старту акції фахівці виявили один випадок ВІЛ-інфекції, а загалом запідозрили гепатит Б та С у майже тридцяти людей, підвищення рівня глюкози зафіксували у більш ніж тисячі осіб. У двадцяти відсотків пацієнтів під час проведення дерматоскопії також були виявлені патології. Окрім того, були діагностовані ще ряд інших порушень у здоров'ї пацієнтів.
Рання діагностика, вона запобігає ризику важких ускладнень цих захворювань. І, відповідно, чим на ранньому етапі ці захворювання є виявлені, відповідно, прогноз у пацієнта є кращий. Вони можуть мати безсимптомний перебіг, особливо на ранніх стадіях, і для цього є важливе тестування.
Рекомендуємо усім нашим пацієнтам звертатися до свого сімейного лікаря і проходити такий скринінг свого стану здоров'я. Власне, я говорила, що ми тут проводимо скринінг факторів ризику на серцево-судинні захворювання. Чому? Бо серцево-судинні захворювання – це є та група захворювань, яка найчастіше дає складні ускладнення і приводить і до смерті.
Загалом у акції взяло участь декілька тисяч людей. Намети були розміщені у одинадцяти локаціях у різних куточках громади. А для тих, хто комплексно пройшов обстеження, розіграли безкоштовні сертифікати на послуги у закладах другого медоб'єднання Львова. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Готував одразу два теракти на Львівщині. Негідник з Кривого Рогу продався окупантам за п'ять тисяч доларів. За ці гроші він мав підірвати мобільний пункт Т Ц К та службове авто військового. Саморобні вибухівки він взяв у схроні, але зрадника затримали у номері готелю саме в той момент, коли він доукомплектовував свої пекельні пристрої. Тепер агенту Ф С Б загрожує довічне ув'язнення.
Співробітники С Б У завчасно викрили ворожі наміри і затримали агента, коли він завершував підготовчі заходи. Ним виявився тридцятидвохрічний уродженець Кривого Рогу, який був завербований рашистами під час пошуку швидких грошей на телеграм-каналах. Після чого він прибув за вказівкою ворога до Львова та оселився в зарезервований готельний номер поблизу міста Стрий. Отримавши від кураторів геолокацію, схрону агент забрав дві вибухівки. У разі вдалої спецоперації йому обіцяли заплатити п'ять тисяч доларів США. Втім, С Б У зірвала ворожі плани та затримала фігуранта. Під час обшуку в готельному номері затриманого оперативники виявили та вилучили два С В П, мобільні телефони з доказами співпраці з ворогом. Слідчі служби безпеки вже повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною другою статті сто одинадцятої та частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Окрім цього, контррозвідка по гарячих слідах встановила ще одного зловмисника, а саме тридцятирічного мешканця нашої області, який виготовляв та закладав вибухівку схрон. Стосовно нього зараз тривають слідчі дії.
Підполковник опинився у кайданках через свою жадібність. Військовий за п'ятнадцять тисяч євро пообіцяв ухилянту допомогти із втечею за кордон. Відомо, що негідник служив в одній з військових частин і особисто зустрічався із батьком призовника. Саме під час такого спілкування він і розкрив весь план незаконної подорожі клієнта до Європи. В цей момент С Б У та Д Б Р і затримали спритника на гарячому. Тепер підполковнику загрожує до дев'яти років позбавлення волі та конфіскація майна.